Мене звати Ольга Гаврилаш, я студентка Коломийського педагогічного коледжу. Взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Кращий студент року 2016» у номінації «Громадський діяч». Передувало цьому такі умови. Нам потрібно було написати про себе есе, що ми робимо, як ми робимо, також підтвердити це з посиланнями на соцмережі, різними своїми грамотами, всі свої здобутки. І в результаті я стала кращим студентом, громадським діячем Івано-Франківської області.
Хочу сказати, що я як директор дуже задоволений органами студентського самоврядування, які діють в коледжі. Зокрема, одним із них це є студентський парламент, і Оля Гаврилаш є президентом. І як я напівжартома говорю, це друга людина в коледжі після директора.
Скільки організовано тобою ж конкурсів, проєктів за ці 3 роки, поки ти головуєш?
За той період, поки я є головою студентського парламенту, думаю, що це незлічима кількість наших проєктів. Це, мабуть, навіть сотня цих проєктів. Традиційні це є таланти твої першокурснику, календарний рік українця в звичаях, обрядах і традиціях. Також перлина коледжу. Передує перлині коледжу конкурс «Молода господиня», яка проводиться в гуртожитку, так як ми дбаємо про гуртожиток і дуже часто туди навідуємося, адже це другий дім наших студентів.
Це їхня ініціатива, і студенти, навчаючись в коледжі, проявляючи таку ініціативу, ну, формують у себе лідерські якості. Я дуже задоволений Олею Гаврилаш як студенткою. Вона у нас дуже добре вчиться. Вона закінчує в цьому році коледж, я шкодую. Вона в майбутньому буде і фахівець з іноземної мови. Ну, ось на таких студентах і має триматися наше майбутнє.